Вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Сашок, і мій канал GO по гроші. Хочу сьогодні оглянути разом з вами компанію AIAC або AIAC. Так назвали її розробники, як казав капітан Врунгель, як ви яхту назвати, так вона і попливе. Вони, напевно, скористалися цією підказкою і назвали так їх компанію. Одним словом, інвестиційна компанія. Показую, як зареєструватись. Номер телефону. Тут немає українського номеру телефону, так що вводите просто 097, без 3, без 8, без 9. Просто код вашого цього, а я зайду, авторизуюсь. Вже зареєстрований. Отже, переходимо в особистий кабінет. В особистому кабінеті бачимо таку інформацію біглу, таку рекламка, перерахунки роботів, тут показує заробіток. Ну тут він при перекладі на мову він тут не показує, якщо ви перекладаєте на українську, але він показує в вашому кабінеті, де ми зараз перейдемо. Давайте зразу перейдемо в мій кабінет. Я покажу, що бачите, кошти працюють. Це за 10 днів я заробив 17 доларів, 100 доларів я вніс. І ще, що тут банківські рахунки зразу прив'яжете і будете поповняти, мені здається, автоматично підв'язує. Я прив'язав тезер через банківські картки, зразу кажу, не користуюсь, не знаю і не зможу вам підказати. Потім, що ми можемо тут ще побачити? Історію транзакцій. Транзакції, які проводить робот, працюючи на біржах, купляє, продає. Історія доходів. Таке саме, от бачимо, тут тільки дохід, там показує, що він, можна бачити, що він і попаде, і буває, що він не приносить доходу, а втрачає трошки, але така його робота. Команда моєї нема команди. Історія депозитів я вже показую, витрати також там немає. Книжки агента ще нема. Онлайн підтримка працює, в разі також є в Телеграмі їхня офіційна група, є група для користувачів, де користувачі спілкуються. Я все посилання на групи залишу, а також на реєстрацію в даному проєкті під відео. Кому буде цікаво, скажу вам про проект, він такий досить заманчивий, вже трошки давно працює. Я так розбирався, дивився, продивлявся і вніс, попробував. Мене зацікавило те, що багато європейців, наших там мало дуже є, можна, я по сайтах там своїх подивився, сертифікати дійсні, вже два в них було, закінчилося, вони поповнили, дивлюсь, кожні 2 місяці вони поновлюють сертифікат. Але бачу, був один навіть проплачений до 25-го року, але щось там, видно, перейшли на іншу платформу, ну, менше то їхні справи. Одним словом, все дійсно, як мінімум до 18 березня ще вона буде працювати, а далі будемо бачити. Отже, такі, тут можемо також побачити роботи, які я маю в володінні. Отже, один робот такий за 10 доларів і один робот такий за 100 доларів. За 100 доларів приносить 1,8%. І це так само, тобі ж, зараз перейдемо, там я вам покажу більш детально, бо тут що воно так стисло для огляду. Давайте перейдемо на головну і тут купівля роботів. Купити зараз. Якщо ми зайдемо.
Купити зараз, то тут побачимо, що можна купити робота за 10 доларів, і ціна його буде 0, він нічого не візьме за роботу, просто за 10 доларів. Якщо ви купите за 30 доларів, треба буде 2 заплатити, щоб активувати його. Він буде приносити вам 60 центів в день. І робот 2, 100 доларів депозит. Я вніс депозит 100 доларів, заробив там на інших платформах, потрошки підстягував і зробив реінвест. Ще раз наголошую, не кошти, які ви, можливо, схочете заробити таким чином в інтернеті, долучившись до нашої команди, треба вносити такі, які в разі там невдачі вам не було шкода втратити. Не позичайте грошей, не беріть кредитів. Це все таке дуже, скажімо так, не інтернетно. Отже, бачимо, що навіть і можна купити робот номер 5 за 10 тисяч доларів і будете мати 185 доларів в день відсотку. От такі роботи у нас є. Отже, кому цікаво, давайте знову на головну перейдемо. Як поповнити, я показав. Такого більше тут цікавого немає нічого. Поділитися запрошувальним реферальним своїм повідомленням, якщо хтось зареєструється, хоче ще когось запросити своїх друзів, можливо. Одним словом, такі у нас ще тут на плані є якась угода, що написано, що воно в розробці, тобто маємо надію, що воно все ще буде працювати і приносити нам дохід з наших інвестицій. Ще раз наголошую, з наших інвестицій, тому що тільки це є інвестиційна компанія і заробіток на інвестиціях. Дякую, хто додивився моє відео до кінця. Ставте палець догори, кому сподобалось, пишіть коментарі, ставте дзвіночок, буду ще писати про ці та інші компанії, в яких я працюю, які проводжу огляд на каналі. Як бачите, всі інвестиційні, всі на довгострок, всі з невеликим відсотком, тому маємо надію, що якась з них пропрацює довго і дасть нам заробити. Так що ризик маєте в своїх руках, так як я свій. Отже, всім ще раз дякую і до зустрічі.